Друзі, добрий ранок. Невеличка авантюра. Ми в цьому році з Лесією хотіли проїхати 200 км бревет. Ну якось так випадало, що всі бревети на 200 у нас були якісь справи, і ми не могли їх відвідати. І от випала можливість, думаємо, чому не проїхати цей бревет самостійно. Вибрали бревет, який проводився в квітні цього року, 13 квітня, називається «Жираф». Старт від Київського зоопарку. Зараз туди і тримаємо. І проїдемо такий собі неофіційний бревет для себе. По ходу траси будемо ділитися своїми враженнями. Лишайтесь з нами. Приїхали на офіційне місце старту біля жирафа. Так і називається бревет «Жирафа». Сьогодні погодочка якраз плюс-мінус квітнева, зараз 10 градусів. Вдень передають 20, великий перепад. Ми так вдяглись на грані, щоб багато з собою не тягнуть і не перегрітися. Ну, взагалі цікаво буде, як проїхати ці 200 км. Ми ще 200 не їхали і хочемо зрозуміти, як треба розкладати сили. Максимум у нас був 150, да, в цьому сезоні. От і перевіримо. Загалом маршрут складається з таких трьох основних секцій. Перша – це Житомирська траса, і потім селами до Варшавської траси, і вже по самій Варшавці.
Watch it now. Check it. Check it out. Watch this. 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 You're doing what you can to get another peek. Your mind is so stuck on it, you can hardly speak. You told your friends, but they all said they can't believe. They'll change their minds when they can finally see. Gotta see it to believe it, yeah. You gotta see it. See, wow. All eyes on this, check this out. It's going down, watch it now. Check it. Check it out. Watch this. Check it.
З Житомирської траси вже повернули селами. Зараз в селі Колонщина. І рухаємося в бік Варшавки.
Vultures are circling, lift the iron gate. Seal a
48 кілометрів вже проїхали, зараз заїхали в Макарів.
Feel the chill in your bones, see the violence of thrones. Another dead man is dragged away. Gone without a word to say. Gone, won't see another day. Gone.
Їдемо зараз в селі Наливайків, 60 км проїхали. Реальний відгук про камеру GoPro. Їдемо ми 2 години на даний момент. Познімав, ну дуже мало. Ну побачите, що там кадрів пон. Вже пише низький заряд акумулятора. Тобто плюс 10 вже тупо розряджає і повністю аку. Ну це просто прикол. Ну оце от GoPro. Добре, що взяв стару Соньку, яка знімає в будь-яких умовах. Да, якість картинки і стабілізація вже дуже сильно програє GoPro і DJI Action. Але знімає в будь-яких умовах. Акумулятора мільйон ще, знімай скільки ти хочеш. Ну, так що будемо з такою картинкою поки. Закинув заряджатися в сумку, побачимо, скільки вона потім протягне.
I never am surprised. Hear the step, hold my breath, set the trap, get the catch, I see it coming every time. Nobody gave me this. I had to bleed for it.
Як же тут красиво, подивіться. Машин нема. Їдемо, отримуємо насолоду. Що скажете?
Отримуємо насолоду.
Повторюха. Житомирська область з любов'ю для вас.
When the battle's done, I'll be the last one standing.
10 хвилин зупиночка. Уже камерка зарядилась, дістав, перекусуємо, тулим далі. Дуже красиві тут, звичайно, місця. Друзі, яка природа, просто не передать словами. Їдемо як в тунелі. Зліва, справа чудовий ліс такий. Просто супер.
I can hear the sound of thunder. I can hear the sound of rain. I can see.
Повернули під 90 градусів і дорога змінилась отакими плитами. 95 км проїхали. Вирішили підзаправитися гельчиком і тулим далі. Уже по цій бетонці їдемо так добренько. Уже, каже Леся, трошки поперек болить від цих стиків. Маємо надію, що скоро буде вже зміна на гарний асфальт.
До виїзду на Варшавську трасу лишилось 20 км. Маємо надію, що вони не всі будуть по плитах. Каже мені, чому ми так повільно їдемо, давай по газам. Говорю, да куди? Ще стільки їхати. З Житомирської повертаємося в Київську область. І що ви думаєте? Ось він рідненький, ось. Уху! Кайф страждання всіх велосипедистів. Їдеш по ушатаній дорозі, потім виїжджаєш на асфальт, радієш, як дитина. Ти рада, Лесь? По-моєму, асфальт з такими ж стиками, як і плити. Виїжджаємо з села Пісківка, це вже останнє село перед Варшавською трасою.
I can hear the sound of rain. I can see the bright white lightning coming down to strike me again. I can hear.
Виїхали на Варшавську трасу, поки їдемо по ній, на заправці UPG плануємо зробити обід і вже їхати. Тут зворотня частина не вся йде прямо по Варшавці, бо це було б досить сумно. Тому організатори побудували там заїзди в різні села, буде цікаво. Так що їдемо, десь приблизно вже 118 км проїхали. Що ти, спортсменочка моя? Кайфи? Замахнулись на саму довгу дистанцію, да? За нашу спортивну кар'єру.
Сьогодні її зробимо.
Маю надію. Спортивну це я жартую.
You got the thing that I'm looking for, yeah. Hands up, 'cause I'm on top. Throw 'em to the sky when I feel it drop. Hands up.
Заправка на 128 км, перекусили, тулимо далі.
It's so good, oh I feel it. It's so good, I can't stop it. It's so good, oh I feel it. I got a feeling.
Другорядними дорогами вже рухаємося в бік Клавдієва Тарасова.
Hands up, I got a feeling that makes me wanna throw my hands up. Hands up.
150 км вже під'їжджаємо до Клавдієва. Поки ще тримаємося, наче як сили є.
Got me jumping, coming alive. Pump up the passion, live it and thrive. You can't deny.
Все, заїхали в Клавдієво.
And I set out to tame the land.
Знову виїхали на Варшавку.
Oh, I'm drunk on the control. Ooh, oh, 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 until the fiction
170 км проїхали, під'їжджаємо до Бучі.
and I am on my own. Ooh, oh, don't you know?
Проїхали Ірпінь, рухаємося вже в бік Києва. Проїхали 184 км. Немало. Рекорд уже точно встановлений. Порозкидають говна по дорозі, он порізало покришку, блядь. Так гарно їхало, чуть-чуть лишилось. Просто жесть. 20 хвилин ми на трасі, знову летимо. Але шкода, не зрозуміло, на що наїхав, зрізало чуть-чуть ската. І аж прорізало до камери. Таке, мабуть, під заміну покришечку.
You know, ain't nobody safe from, ain't nobody safe from us. All you ghosts, you were shut when you found
Друзі, ми це зробили. Лесюха молодець. П'ятюню дай. Як я собі планував, виїхали із 10 годин брудного часу. 9:58 вийшло. Ще б, звісно, цей прокол, десь 20 хвилин на нього витратили, ну і можна було трошечки менше зупинятися. Ну, ми вирішили не так прям супервать. В цілому непогано проїхали, середня 28. Я рахую, що на таку відстань непогано. Лисюшка, ну що, 300 поїхали?
Ні, 200 ще можна, 300 вже я не знаю. <laughs> Треба подумати.
Ну так нормально, да, все було?
200 взагалі все чітко.
Ну, такий от персональний рекорд для себе встановили, перевірили, чи плюс є вже невеличкий досвід, як розкладатися, що брати з собою, тому що, ну, ми на такій відстані не їхали. Попередній рекорд, як я казав, був 155, зараз от 205, і то ми не засікали від дому, ну, щоб типу, старт був офіційний, як від бревета Жираф. Який... Це добре, єдине, що це трошки засмутило пробиття, блін, на ровному місці, чи вже втомився, чи що, якась там пластина лежала, я її не побачив, і тільки я на неї наїхав, і одразу заднє колесо спустило і порізало скат. Ну, то все дрібниці. До нових зустрічей, бережіть себе, пока-пока.